З нагоди Дня захисників та захисниць України у Вараші пройшов мітинг «Реквієм». Захід розпочали вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих героїв Вараської громади, які віддали життя у війні проти російських окупантів. За упокій їхніх душ у спільній молитві об'єдналися усі присутні разом із священнослужителями міських храмів Православної церкви України. Також відбулося і освячення майбутнього меморіалу загиблих захисників та захисниць України.
Ще в минулому році планували на цей рік, двадцять другий, зробити, облагородити, власне, центр міста і з створенням якогось меморіального комплексу, присвяченим, ну, власне, Покрові, козакам, захисникам, захисницям нашої України. Але в зв'язку з війною ці заходи перенесені. Сподіваюся, в наступному році ми реалізуємо цей проект.
Серед присутніх заходу родичі та знайомі загиблих. Їм міський голова Вараша вручив відзнаки, присвоєні посмертно героям Вараської міської територіальної громади.
На знак про те, що ми увіковічуємо їхню пам'ять в нашій громаді. Це вже на покоління, це вже назавжди, і їхні імена були закарбовані в історії наших земляків. І всі майбутні покоління, які там через років п'ятдесят-сто, будуть знати, що були такі хлопці, почесне звання їм дала громада за заслуги перед Україною.
За період повномасштабної російсько-української війни, яка триває вже майже восьмий місяць, загинуло вісімнадцять захисників Вараської громади. Серед них Олексій Фобеєв.
Отримав сьогодні від міського голови міста Вараш Олександра Мензула посвідчення про присвоєння почесного громадянина Фербеєва Олексія. Це був мій товариш, мій друг, дуже хороша людина, дуже весела людина, дуже життєрадісний. І м, таких героїв хочеться пам'ятати, і за таких героїв хочеться йти далі.
Віталій отримав і особисту нагороду – подяку від обласної ради за активну волонтерську діяльність, якою він займається з перших днів війни.
Ми дуже часто відвідуємо наших захисників на сході країни. Ми бачимо, що там відбувається, і просто так дивитися на це неможливо. Тому е, я бажаю кожному це розуміти, розуміти, що там відбувається, розуміти, що наші захисники потребують нашої допомоги, наших молитов, всього. Ми дуже багато можемо з вами тут зараз, у нас є можливість, тому не складаємо руки, боремося.
Такі відзнаки отримали й інші активісти та волонтери Вараської громади. Свято чотирнадцятого жовтня одночасно національно-патріотичне та державне. Воно нагадує про шляхетність, мужність та відвагу наших захисників та захисниць. Сьогодні вони мужньо, завзято та гідно виконують свою особливо відповідальну та важливу місію. Нехай же свята покровительниця козаків, Пресвята Богородиця і надалі допомагає їм вести боротьбу за волю і свободу українського народу. Олена Муляр, Руслан Шевчук, телеканал «Енергоатом».